Дружина, вона для чоловіка найближча людина. Недаремно говорять, що якщо в тебе вірить твоя дружина, то в тебе повірять інші. Якщо дружина тебе поважає, то тебе будуть поважати і інші. Тому, чоловіки, зробіть так, щоб найближча для вас людина у вашому житті повірила в вас.
То капець. Що я тільки що подивився? Дружина найближча чоловіка для чоловіка. Дружина найближча людина для чоловіка, серйозно? Це щось, походу, ну, це абсурд якийсь, це просто капець. Для чоловіка найдорожчі люди для чоловіка — це його батьки, родичі, брати, сестри і навіть друзі. Тому що, на відміну від родичів, точніше тако, на відміну від жінки, родичі, вони нікуди, ну, вони в більшості випадків вони не покинуть, вони завжди підтримують, допоможуть. Завжди. А жінка ні. Жінка тільки, якщо якась складна ситуація, там зразу все, давай до побачення. Жінка зразу, якщо, припустимо, там, я не знаю, чоловік десь травмувався, чи щось з ним сталося, що він не може ходити на роботу і заробляти гроші, вона його зразу просто викине. А родичі допоможуть, і друзі допоможуть. Друзі, які, припустимо, там з садочка, з школи, вони завжди, завжди допоможуть. Тому що, ну, дружба в більшості випадків, ні, ну буває, що руйнується там деяка дружба, так, там, ну, деякі люди йдуть, там друзі йдуть з нашого життя. Буває, різні ситуації бувають. Але в більшості випадків, якщо люди довго дружать, там зі школи, з садочка, то це найкращі друзі. І вони допоможуть завжди при можливості. А жінка ні, ні, ні. Жінка, я кажу, як тільки запахне смаленим, вона вас покине. Ну, от. І допоможуть вам ті самі друзі, батьки і родичі. Ставимо вподобайки, підписуємось на канал і побачимося.